Доброго дня.
Доброго дня, пане Сергіє. Коли розпочалася подача заявки і як стати учасником?
Ну, вимоги до учасників не помінялися із минулого року, а почався проєкт у 2023 році з 1 лютого. Тобто ми вже сьогодні маємо 6 поданих пакетів документів. Вони будуть розглядатися на 23-й рік, передбачено 20 хвиль подачі таких документів. У минулому році у нас було всього-навсього 12 хвиль. Тобто розширюється час для подачі документів та можливості підприємців або розширити свій бізнес, або можливість людей, які хочуть започаткувати свою справу, відкрити такий бізнес.
Чи є якісь пріоритетні напрямки?
Пріоритетні напрямки не визначені. Будь-який підприємець чи людина, яка хоче започаткувати власний бізнес, може подати свою пропозицію на розгляд комісії обласного центру зайнятості і Державного центру зайнятості. Будь-який напрямок буде розглянутий, і якщо він відповідає вимогам порядку, виконані всі умови, пройде перевірку в уповноваженому банку, яким є Ощадбанк, і в 2023 році також підтверджена буде ділова репутація, він буде являтися резидентом України, не буде знаходитись на непідконтрольній території або на території, де здійснюються військові дії. Така людина, бізнес-план такої людини буде розглянутий, зрозуміло, і якщо там все чітко вивірено, він буде, я надіюсь, підтриманий.
А чи має бути бізнес-план завчасно вже підготовлений, повністю сформований, чи, можливо, ви допомагаєте його створити?
Ми з радістю допоможемо людям, які мають сумніви стосовно правильності написання бізнес-плану, і робили це в 2022 році, і будемо продовжувати робити це в 2023 році. У нас два рази на місяць будуть проходити онлайн-семінари. От в лютому буде 16 лютого онлайн-семінар і 23 лютого онлайн-семінар буде, де ми розказуємо основні типові помилки, які допускаються при написанні бізнес-планів, надаємо рекомендації стосовно правильності розрахунків, які здійснюються у бізнес-планах та в розрахункових таблицях. Розказуємо, як відбувається процедура захисту бізнес-планів, які вимоги і що підприємець повинен, на що підприємець бути готовий після того, як він отримує мікрогрант. Посилання на бізнес-семінар оцей, воно і буде на сайті обласного центру зайнятості. Будь-хто може зайти на сайт обласного центру зайнятості і побачивши посилання, підключитися до цього семінару онлайн. Крім того, любий бажаючий може звернутися на гарячу лінію телефонну обласного центру зайнятості. Також телефони гарячих ліній розміщені на нашому сайті, на Facebook-сторінці обласного центру зайнятості, і отримати консультації від фахівців, які займаються якраз аналізом бізнес-проєктів. Крім того, може задати на Telegram-каналі запитання фахівцям, які, розглянувши його, дадуть відповідь на тому ж Telegram-каналі цьому грантоотримувачу. Ми готові до співпраці, і ми будемо раді бачити, чим більше наших підприємців подадуть бізнес-план, значить є шанс, що більше і вони пройдуть, і ми будемо раді бачити підприємців, які розвивають нашу Хмельниччину, створюють нові робочі місця, дають роботу нашим краянам.
А якщо говорити про минулий рік, люди, які виграли, чи всі вони скористалися тією можливістю? Якщо ні, то які ж проблеми виникли?
Ну, дивіться, було 12 хвиль, і ви вже, як ви вже зазначили, 118 осіб отримали можливість отримати кошти і розвинути свою підприємницьку діяльність. На жаль, з цих 118 осіб вже є люди, які, ну, щось помінялося у житті в них. Вже є відмови в нас від участі у проєкті, навіть ще не отримавши кошти. Крім того, 12-та хвиля у нас ще не профінансована. 11 хвиль профінансовано, 12-та хвиля ще не профінансована. З тих грантоотримувачів, які вже профінансовані, 49 вже розпочали свою підприємницьку діяльність. Вони працевлаштували вже 62 найманих працівники. Решту підприємців ще здійснюють підготовчі такі роботи. Одні шукають приміщення, інші йде процес закупівлі обладнання і встановлення цього обладнання, але процес йде. І ми вже розпочали моніторинг, тому що на службу зайнятості покладено обов'язки моніторингу контролю за дотриманням умов договору мікрогранту. Ми розпочали моніторинг шляхом обдзвону. Ми практично з кожним грантоотримувачем зв'язалися, працівники служби зайнятості, і отримали от таку інформацію стосовно того, в якій стадії зараз їх бізнес розвивається. Скоро ми розпочнемо вже не телефонний обдзвін, а безпосередні візити до підприємців, які скористалися мікрогрантом і розпочали свою підприємницьку діяльність. Всім зараз готуються повідомлення про дані візити моніторингові.
Ведеться, скажімо, перемовини з Державною податковою адміністрацією стосовно надання інформації про відрахування податків, внесків і соціальних платежів. Збираємо інформацію, тому ми готові до виходу з метою моніторингу до підприємців і готові приймати на опрацювання нові бізнес-плани.
Тобто контроль і звітність ведеться над підприємцями?
Так, є певні вимоги, має бути певний перелік документів у кожного підприємця. Це наказ про прийомну роботу в першу чергу, це забезпечення нормальних умов роботи. Крім того, ми будемо контролювати, чи закуплено саме те обладнання, яке вказувалось у бізнес-плані, чи використовується приміщення, якщо вони передбачена оренда на приміщення, чи є договір на оренду приміщення, на який термін він укладений, чи створені, чи виконуються ті умови, які передбачені у договорі мікрогранту.
А щодо грантів, їх саме беруть на розширення бізнесу чи його створення?
Ви знаєте, що по Хмельницькій області, напевно, 50 на 50. Було дуже багато бізнес-проєктів, які від осіб, які вже проводять підприємницьку діяльність і розширюються, і також значна частина людей, які по-новому або з нуля формують свою підприємницьку діяльність.